Урок «Я досліджую світ». Сьогодні з вами ми, дітки, проведемо таке невеличке дослідження, невеличка перевірка. Працювати будемо у практичних зошитах, тому дістаньте, будь ласка, свої практичні зошити з «Я досліджую світ». Звичайні, які ми заводили, там у нас всього дві практичних записані. Тож, почнемо з вітання. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Що ж, давайте пригадаємо, що таке довкілля. Можна відкрити книгу і самостійно роздивитись, що таке довкілля. А що забруднює довкілля? Чи можете ви дбати про чистоту довкілля? Проведемо невеличке з вами таке дослідження, як я впливаю на моє довкілля. Яким чином? Записали число, класна робота. Давайте не так. Число, самостійна робота. Зробимо так. Записали у зошиті із практичних робіт для «Я досліджую світ». Сьогодні 22 листопада. Самостійна робота. Тож, і зараз треба буде, відповідаючи на запитання, записувати відповідний бал. Зараз поясню, що. Тож, дивіться, у нас є такі твердження. От перше твердження читаю. Ходжу пішки або їжджу велосипедом. Так? До школи ви ходите пішки або їздите велосипедом. Якщо так, тобто ви ходите, їздите велосипедом, то ви пишете одиницю. От прямо з нового рядочку, з абзацу, ви записуєте, у клітиночці ви записуєте 1, кома, кома, зробимо так. Але це якщо ви ходите пішки або їдете велосипедом. Якщо ви до школи їздите громадським транспортом або авто, ви собі пишете 5. Тобто ви не ходите в школу пішки, ви одиницю не чіпаєте, ви пишете собі плюс 5, та, там 5, кома. Зрозуміло, як працюємо? Давайте заново. До школи я ходжу пішки або їжджу велосипедом, їжджу громадським транспортом або авто. Оберіть один із цих тверджень, який підходить вам, та ставте відповідну цифру. Далі схема та сама. Після коми ставите відповідну цифру, яка відповідає саме вам. Не дві цифри, а одну, та, відповідні до цих тверджень. Тож, у продуктовому магазині моя родина купує свіжі продукти – хліб, овочі, рибу, м'ясо, переважно місцевого виробництва, з яких самі готуємо їжу.
Моя родина купує напівфабрикати, заморожені готові страви, які потрібно розігрівати, консерви. Оберіть те твердження, яке вам підходить, і запишіть відповідний бал. Використання води. Я приймаю ванну щодня, приймаю ванну 1-2 рази на тиждень, щоденно приймаю душ, закриваю кран, коли чищу зуби або мию руки. Дітки, серед оцих ви можете обрати собі декілька варіантів, та? Цілих два. Тобто от оберіть собі два варіанти, які вам підходять. Якщо вам підходить один варіант, ви пишете один. Всі підходити не можуть, ви не можете щодня приймати ванну, потім щоденно приймати душ. Та, давайте чесно. Енергія. Тут також обираєте те, що підходить вам. Та, може бути безліч варіантів. У моєму домі опалення налаштоване таким чином, що ми можемо його регулювати. Я завжди вимикаю світло, коли виходжу з кімнати. Якщо вимикаєте, то ставите собі одиницю. Якщо не вимикаєте, то нічого не ставите. У нас удома жарко, ми відкриваємо вікна взимку. Я завжди повністю вимикаю побутові прилади, не залишаючи їх у режимі очікування. Електрику, яку використовує моя родина, ми отримуємо від сонячної енергії, сили, води і вітру. Тут діти мається на увазі, що як ви отримуєте електроенергію. Якщо у вас вдома там сонячні панелі, не знаю, всяке таке, тоді так, у вас електрика від сонячної енергії, а якщо панелі нема, то у вас звичайне електроопалення і ставити одиницю не потрібно. Так, трошки вже втомились, напевно. Якщо щось пропустили, перемотуйте назад. Давайте відпочинемо.
Навчайся. Ми продовжуємо з вами проходити такий невеличкий тест. Давайте також ставити бал, якщо це відповідає вам. Книжки я беру в бібліотеці або у знайомих. Якщо так, ставите 1, якщо ні, нічого не ставите. Якщо я хочу прочитати книжку, то завжди прошу мені її купити. Прочитавши газету, я її викидаю у смітник. Збираю старі газети, журнали, зошити, книжки на макулатуру. Намагаюсь тримати в порядку свій одяг, не вимагаю купувати багато речей. Старий одяг ми здаємо в пункти прийому. Ношу одяг старших, сестрички або братика, які з нього виросли.
Пластикову тару я викидаю у спеціальний контейнер. Мається на увазі спеціальний контейнер саме для пластику. Якщо ви викидаєте його просто у контейнер, да, де всі відходи, то тоді ви не ставите одиницю. З домашніх відходів ми робимо компост для удобрення своєї ділянки. Я приходжу до магазину зі своєю еко-торбинкою. Ну, зі своїм пакетом, можливо. Усі ми створюємо багато відходів та сміття, тому мені байдуже, скільки сміття або відходів збирає моя родина. Відповідаємо чесно, якщо ви згодні з цим, то ставите собі 5. Тож, якщо ви щось пропустили, обов'язково перемотайте відео. А зараз ми підраховуємо бали. Для підрахунку треба скласти всі бали. Можливо, можете скористатись навіть калькулятором, можливо, так буде швидше. Так, тобто треба додати всі бали, які ви собі наставили. Так? Чим менша сума балів, тим меншої шкоди ти завдаєш довкіллю. Дітки, я не буду оцінювати цей тест, так, за це не ставляться оцінки, ні рівневі, ніякі. Це просто був тест для вас, так, і ви можете побачити, чи піклуєтесь ви про довкілля, чи ні. Ще раз, чим менша сума балів, тим меншої шкоди ти завдаєш довкіллю. Міркуйте, як ви можете зменшити шкідливий вплив на довкілля? Та, ну, зі свого боку, от як би ви могли зменшити шкідливий вплив на довкілля? Можливо, збирати старі газети, так, і здавати на переробку, щоб воно не копилося. Або, можливо, допомагати збирати якісь відходи їжі, та, які у вас залишаються, і використовувати як компост для вирощування на городі якихось культур, якихось рослин. Це такі мої варіанти, ви оберіть свої, можливо. Що ж, ми закінчуємо на цьому наш урок. Такий цікавий тест ми сьогодні пройшли. Якщо щось не встигли, обов'язково перемотуйте. Дайте відповіді на питання. Так, у нас такий вправа капелюшки де Боно.